Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. Президент України Володимир Зеленський присвоїв уже колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному звання Героя України. Про це свідчить відповідний указ. Залужний наголосив, що для нього це звання – це велика честь. Колишнього головнокомандувача нагороджено за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України та самовіддане служіння українському народу. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Сергій Гайдай, політтехнолог. Будемо обговорювати аспекти заміни військового керівництва. Пане Сергію, вітаю.
День, Богдане.
От, власне, Залужного звільнили. На вашу думку, як це вплине на саме політичний ландшафт в Україні? Адже, насправді, політичних аспектів, як ми бачимо в цій історії, мабуть, більше було, ніж військових.
Ну, як вплине? Я думаю, що це, скажімо так, задасть шкоду рейтингу президента. І, але це не саме важливе. Мені здається, що президент для того існує, щоб спалювати свій рейтинг заради, скажімо так, змін на краще. Я сподіваюся, що це, ну, як мінімум, не зробить гірше ситуацію на фронті, бо це саме важливе, що зараз в Україні є.
А на вашу думку, чому відставку Залужного так відтягували? І вона розтяглася чи то на тиждень, чи то навіть е, на кілька місяців, як, якщо таке рішення вже про нього говорили, його обдумували, обмірковували?
Ну, я думаю, причини три. Перша причина – дійсно побоювання, щоб це не призвело до якихось, скажімо так, поганих наслідків в управлінні армією. Друге, важливе, побоювалися саме соціальних настроїв, тому що Залужний за цей час став людиною, яка має рейтинг довіри і навіть політичний рейтинг, хоча сам він про це ніколи не казав, більше ніж у президента боялися такої, знаєте, конкуренції, якихось там, скажімо так, поганих наслідків соціальних. І в останній час не розуміли, на кого можна його замінити, тому що я знаю і Буданов, якого розглядали, і навіть Сирський, якого все ж таки призначили, не, скажімо так, не демонстрували готовність замінити, замінити Залужного.
А як ви бачите майбутнє Валерія Федоровича? От частина суспільства чи частина політикуму, тут я не знаю, як правильно висловитися, як правильно тут сформулювати, бачить його в політиці, чи Володимир Зеленський ось таким от чином не штовхнув Залужного в політику?
А, так, я знаю, багато хто його бачить, багато хто мріє, щоб якщо Залужний не був членом їх політичної команди, то як мінімум а, сподівається на його підтримку. Я впевнений, що поки, ну як мінімум, поки сам Залужний не готов до політичної кар'єри, то для цього треба мати особливе політичне мислення. Залужний військовий, і я, ну, наскільки я знаю, він себе не бачить політиком, що у нього таких цілей немає. Чи вмовлять його підтримувати і бути а, членом якоїсь політичної команди, покаже час. Це можливо. Ми знаємо, да, як це інколи відбувається, і вже такі історії були. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо історію з Сергієм Кривоносом. Да. Людина із доволі авторитетного військового перетворився в члена політичної команди. Не знаю, це плюс чи мінус для військового, буває по-різному. А поки що я не бачу. А для, для мене теж загадка, як тепер можна використовувати Залужного, тому що навряд чи він погодиться бути в армії і бути підлеглим. Я думаю, що йому запропонують якусь посаду державну. Це може бути і посол в Британії. Нам зараз дуже не вистачає такого посла, а у Залужного є авторитет не тільки в Україні, а й міжнародний авторитет, його знає весь світ. Можливо, це буде посада голови ер ен бе о. Ну, не знаю, як, як домовляться. Для мене загадка, на жаль, інсайдів з банку в мене немає.
А як ви розумієте ось цю традицію ставити послами колишніх чиновників? Це взагалі от високопосадовців, навіть, скажімо так. Ми пам'ятаємо і Рябикіна послом в Китаї, і Венедіктову послом у Швейцарії. Причому, знов-таки, не, не чуємо якихось результатів із цих країн, при тому, що ну, послами ж якби мають бути начебто кадрові дипломати.
Ви знаєте, я вам так скажу, є три, як мінімум, варіанта оцієї традиції. Два перших дуже погані. Перше – це заслання. Тобто людину таким чином засилають, скажімо так, і це така, ну, російське наказання. Це поганий варіант дуже взагалі. Цього не повинно бути в дипломатії. Другий – це коли людину таким чином ховають, був скандал якийсь, ну, людину прибирають, щоб його зберегти на подальшу кар'єру, поки все заспокоїться. А третій варіант більш-менш нормальний, коли дійсно є якийсь посадовець, фігура, будь-хто, хто може бути корисним, хто дійсно розбирається і якого, ну, який може, скажімо так, на себе брати роль посла. Особливо, якщо там є команда і він сам готовий пройти якусь елементарну дипломатичну, скажімо так, дипломатичний лікбез.
Ще ми бачили, що після звільнення Валерія Залужного якась кількість людей зібралася на Майдані. Чи розумієте ви, що це, власне, було?
Да, звичайно, розумію. Є таке соціальне явище, інколи його називають політична секта. Ну, я ніяким чином не хочу нікого ображати, але от я можу сказати, люди дуже хочуть мати лідера і самі собі не можуть дати раду і не можуть формувати своє, свій політичний світогляд. А для них простіше обрати для себе лідера, людину, якій вони довіряють, і щоб ця людина не робила. І в більшості це інколи буває міф, а не реальна людина. Ми бачимо це е, у всій політичній історії України. Я пам'ятаю, досі існують прихильники Юлії Тимошенко, незалежно від того, де, яким чином, які, як історія вже визначила роль цієї людини, вони прихильники Юлії, досі можна там десь в Фейсбуці побачити, наприклад, от якщо б вона була президентом, все було по-іншому. У Петра Олексійовича Порошенко доволі активний такий, знаєте, оцей фан-клуб. Ну і навіть у Залужного виник, тому що той образ, скажімо так, який виник у Залужного, так чи інакше є прихильники, які його бачать там лідером нашої країни, альтернативою Зеленському чи будь-якому іншому політику. Це доволі, скажімо так, відоме явище. А інколи воно проходить, проходить з часом, якщо людина ніяк себе публічно потім не проявляє, всі про це забувають, але от ми бачимо, там, наскільки я зрозумів, декілька десятків людей, і це більш-менш нормально для нас.
Пане Сергію, до речі, ви коли говорили про те, що Валерія Залужного можуть відправити чи то послом, чи то головою, чи секретарем ер ен бе о, так, зробити. Це ж, я так розумію, ви цитували якісь припущення із ЗМІ, які писалися, так, різними журналістами, телеграм-каналами і так далі. А ви розумієте, звідки могло з'явитися ось це припущення про секретарем ер ен бе о поставити Залужного? У нас же є секретар ер ен бе о, пан Данілов. Що, його звільнити збираються?
Ну, по-перше, Богдане, дивіться, я вам скажу чесно, я ці припущення зробив самостійно, розмірковуючи, а що б я зараз робив на місці президента, розуміючи, що просто так забути про Залужного чи скажімо так, викреслити його, що він не існує, якимось чином. І я б особисто думав саме про ці дві посади, причому саме про посла в Британії. Наприклад, ну там дуже нам потрібно, бо Британія сьогодні, коли Америка відмовляється нам, ну, з допом... ну, відмовляє нам в допомозі, Британія стає майже основним стратегічним нашим союзником, і там важливо мати фігуру, яка має такий міжнародний авторитет. Ну і голова Р Н Б О, як мінімум, там, якщо я вже сьогодні згадував, яким чином каналізував політичні е- амбіції того ж Кривоноса пан Порошенко, то він його саме знайшов йому місце в Р Н Б О. А, а домовитися з Залужним значно важче про будь-яку посаду, якщо не дати йому якусь дійсно посаду, яка має значення в цій країні, ніж е, значно легше домовитися з Даніловим, який цю ситуацію розуміє.
Ще, так, ще хочу...
Да.
Перепрошую.
Да, да, я на зв'язку.
Так, хотів з вами ще одну тему обговорити. Це інтерв'ю російського диктатора Путіна, яке взяв у нього ведучий, от не можу назвати його журналістом, Такер Карлсон, американський, людина трампійських поглядів. Все ось це відбувається, все це ми побачили і почули у той час, коли в С Ш А вирішується доля допомоги Україні. На вашу думку, для кого це було, власне кажучи, і хто організовував це?
Це величезний факап цієї людини. Я би вам так сказав, погляди, тут важливо не стільки, що в неї погляди трампійські, бо серед прихильників Трампу є багато людей, які мають дуже проукраїнську позицію. Проблема цієї людини, що в неї проросійські погляди. І саме це призвело до такого фекапу. Я вам так скажу, що я особисто з друзями дуже очікував ці, що це велика загроза. Бо рейтинг Карлсона в Америці дуже високий, він один із найвідоміших таких журналістів шоуменів. Його дійсно подивиться велика кількість американців, і я думаю, що росіяни і сам Путін використають це для пропаганди, коли вони побачать людину, яка чітко пояснює і робить такі, знаєте, запускає серйозні наративи, чому він розпочав цю війну, що там були, що це була безпека його країни, що в краї... в Україні он, у нас є вибори, в Україні немає, це маленький диктаторський режим, ну і так далі, так далі. Ну, якісь такі сильні, сильні наративи. Але, скажімо так, нам дуже повезло. Ми очікували, ми хотіли навіть якимось чином дати аналіз. Я працюю на каналі, YouTube-каналі ProUA. У нас є огляд західної преси, і ми готувалися, але потім скасували. Тому що, по-перше, весь світ побачив Неадекватного лідера, який розказував якісь історичні казки, які американцям ну просто не цікаві. І я думаю, що більшість американців почали дивитися інтерв'ю десь на хвилині п'ятнадцять вже повністю вийшли і не хотіли далі дивитися. А більш того, я думаю, Карлсон підірвав авторитет журналіста, бо так журналіст себе не поводить. Жодного, жорстко, жодного, скажімо так, запитання по суті. Такий, знаєте, постійно гра в хокей, і він подає Путіну шайбу на клюшку, а той не забиває, не забиває. Це було смішно, це було скуч, скучно. І неадекватність Путіна побачила велика кількість американців. Тобто Карлсон не, не, не допоміг Путіну пропаганді, навпаки. Плюс, я думаю, його авторитет професіонала журналістики дуже сильно зараз підірваний.
Пане Сергію, дякуємо за цю розмову. Сергій Гайдай був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, політтехнолог.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.